Хитрощі у грі «Гонка за золотом» і як тут виграти. Коротко нагадаю правила: у вас є два ось таких ось кубики, ви їх кидаєте, бажано не на монетки, і які кольори випали, такі монетки ви намагаєтеся шукати. Перевертаєте, це фіолетовий, це не синій, не червоний, не підходить. І друга спроба — це блакитний кубик, блакитна монетка, тут у вас був блакитний, тому ви берете її собі. І найцікавіше починається тоді, коли ви вже кожен маєте певну кількість монет, тому що поки у вас немає жодної монети, ви можете тягнути монети тільки з поля. Але коли у вас вже є одна монета, ви можете тягнути монети і у суперників. Припустимо, що ви пам'ятаєте, що суперник брав помаранчеву монету і що він поклав її саме ось в цьому місці, і ви можете забрати цю монету у нього. І це є ключове правило, оскільки для перемоги вам потрібно назбирати 6 монет, і всього тут монет 12. Тобто, як ви розумієте, тягнути тільки з поля — це достатньо така неагресивна стратегія, у якої не завжди є шанси на перемогу. Тому вам обов'язково потрібно тягнути монетки у суперників, але тут є також нюанс, тому що якщо ви тягнетеся за монеткою суперника, ви думаєте, що це, хотіла сказати, думаєте, що це зелена, а вона дійсно зелена. Припустимо, що у суперника лежить ось тут. Ви думаєте, що це зелена монета, ви тягнете, а це виявляється синя монета. Тобто ви помилилися, коли ви тягнули монету у суперника. Тоді ви викладаєте одну свою назад на поле. І тому це достатньо така, можуть бути штрафи, якщо ви не вгадаєте. І найважливіше, що вам потрібно запам'ятовувати, це навіть не монети на полі, а обов'язково запам'ятовувати, які монети у суперників, щоб тягнути їх у них і точно не помилятися. Така ось дуже компактна гра влазить в ось такий ось кейс, він поміщається в руку, навіть в чашку поміщається. <laughs> Маленький, зручно брати з собою в дорогу, а замовити таку гру можна у Puzzlenge.